Усім привітик! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про свій експеримент, який я проводила протягом цілого року. триста шістдесят п'ять днів я записувала кожен день голосові повідомлення англійською, і зараз я розповім, через які етапи я проходила, чи було все складно, легко та що з цього вийшло. Але перед цим давайте трошечки познайомимось. Як я вже згадувала, мене звати Ангеліна, я веду блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі на тему вивчення іноземних мов, подорожей, а також свого лайфстайлу. Також я почала активно вести ютуб канал, де активно розповідаю про вивчення іноземних мов, ділюся порадами і корисними ресурсами. Тому обов'язково підписуйся. Я дипломований філолог англійської та німецької мови. Чотири роки я навчалася на бакалавраті в Київському національному лінгвістичному університеті. І за ці чотири роки навчання в університеті я зрозуміла, як же ефективно вивчати мови. Завдяки цьому мені вдалося побудувати свою власну систему вивчення англійської мови. І вже чотири роки в мене є своя онлайн-школа вивчення англійської мови і від нещодавна німецької мови, де мої студенти всього за десять тижнів додають собі плюс один рівень і прокачують свої знання на максимум. Ознайомитися з результатами та відгуками моїх студентів можна в окремому каналі за посиланням під відео. Під відео ти також знайдеш сайт моєї школи, де зможеш детальніше ознайомитися з програмою моїх навчань. Ну що ж, давайте починати. Розпочнемо з того, що англійську мову я дійсно вивчаю дуже довго, з семи років, з другого класу, спочатку в школі, з репетитором, потім в університеті, але, як і всі, я стикалася з проблемою мовного бар'єру. Я знала мову на досить високий рівень, одинадцятий клас це був десь бі один, бі один плюс, але говорити вільно мені дійсно було складно. У мене, як мінімум, був психологічний блок. Коли мені було дев'ятнадцять років, я вступила на другий курс, а в університеті я почала активно подорожувати. У нас навчання було онлайн, тому це було робити досить легко. І, звичайно ж, в подорожах ти знайомишся з величезною кількістю класних людей з різних країн, різних національностей. І з того часу я почала не тільки спілкуватися з ними в офлайні, а також в онлайн. Пізніше я познайомилася ще зі своїм майбутнім хлопцем, він був німцем, і ми з ним також спілкувалися англійською мовою кожен день, голосовими повідомленнями, зізвонювалися постійно. І я дійсно побачила, як мій рівень англійської почав рости, особливо навики speaking. Дуже важливо зазначити, що коли я знайомилася з іноземцем, у мене вже був класний рівень англійської мови, просто не зовсім впевнене говоріння. І от перший місяць, коли я почала активно записувати голосові повідомлення, я дійсно почала відчувати, як багато слів з пасиву переходить в актив. Хто не знає, що таке пасивний вокабуляр та активний, розказую зараз. Пасивний вокабуляр – це коли ви десь побачили слово, познайомилися з ним, але більше не дотикались до нього, або, можливо, один чи два рази. Тобто ви бачите його не часто, і таким чином воно десь запам'ятовується, але дуже-дуже глибоко, і коли ви говорите, ви це слово навряд чи згадаєте. А от активний вокабуляр – це якраз ті слова, які ми постійно використовуємо, постійно десь бачимо, і нам дуже легко їх згадати при говорінні, при письмі. І от найбільша проблема, з якою стикається, мені здається, дев'яносто відсотків людей, що вивчають англійську мову, це те, що вони знають дійсно багато слів, але вісімдесят відсотків, народ, вісімдесят відсотків слів в пасиві. Ви можете згадати його, коли побачите, наприклад, в серіалі, в пісні, в фільмі, в тексті, але не згадаєте, коли будете просто говорити. Перший місяць дійсно був трансформаційним. Коли я почала кожен день записувати голосові повідомлення англійською мовою, я почала дійсно витягати, можна сказати, слова з пасиву і переносити в актив. На другий, третій місяць регулярного щоденного спілкування англійською мовою в голосових повідомленнях або по телефону я дійсно побачила, як мені стало говорити в рази простіше. Якщо порівняю, наприклад, перший тиждень і чотирнадцятий тиждень, це кардинально дуже велика різниця. Інколи я могла забувати певні слова, особливо що стосувалося якихось специфічних тем, наприклад, медицини, науки і так далі, але я вже згадувала набагато менше, вже дуже багато слів я витягнула з пасиву і перенесла в актив. І от на четвертий, п'ятий місяць ти вже починаєш думати англійською мовою, ти вже не перекладаєш в голові, тобі вже легко будувати звичні конструкції. І навіть якщо у вас, наприклад, рівень бі один, бі два, тобто не це два, ви все одно можете вільно говорити за рахунок такої щоденної регулярної практики. Ну і за рік щоденного запису голосових повідомлень дійсно не було і дня, щоб я не записувала голосове англійською. Я дійшла до того рівня, що почала забувати деякі слова українською мовою, але англійською пам'ятала. Говорити мені стало дуже просто, переключати з однієї мови на іншу взагалі мега легко. І тепер у мене говоріння не викликає ніякого стресу. Для мене тепер це дуже і дуже просто. Головний висновок, до якого я дійшла, що маленькими, але регулярними постійними кроками ви можете кардинально все змінити. Якщо декілька років тому мені було страшно записати голосове повідомлення англійською, страшно говорити, то зараз мені це дуже легко за рахунок щоденної роботи. І найкрутіше, що вам не потрібно кожен день присвячувати п'ять-десять годин на запис голосових повідомлень, ви можете виділяти всього декілька хвилин, але за рік це кардинально змінить ситуацію. Тому я дуже сильно вам рекомендую прямо сьогодні, після перегляду цього відео, створити закритий телеграм-канал, в якому будете лише ви. І щодня розповідати про події дня, щодня розказувати, що цікавого сталося англійською мовою. Як я вже говорила, перший період дійсно буде складно, тому що пасивний вокабуляр почне переходити в актив, і ви побачите, як багато слів ви не використовуєте. Але з часом буде ставати все простіше. Нагадаю, вам не потрібно виділяти занадто багато часу на це.
Одне голосове в день – це уже краще, ніж нуль. І за триста шістдесят п'ять днів це буде триста шістдесят п'ять голосових. Просто подивіться, яка величезна сила регулярних дій. Додаткова порада, до якої я дійсно дуже рекомендую прислухатися. Не записуйте голосові повідомлення з використанням базових слів, а кожен раз, коли ви записуєте одне голосове, шукайте якесь новеньке слово рівня бі два, сі один, яке ви використовували в майбутньому і хотіли б запам'ятати. Таким чином, ви будете не тільки прокачувати ваше говоріння, а й вивчати багато нових слів і запам'ятовувати в довгострокову перспективу. Адже найкраще запам'ятовуються ті слова, які ми використали в контексті. Чому? Тому що наш мозок починає розуміти, а як використовувати це слово і коли. І тому йому простіше його запам'ятати. Ви можете також додавати якісь фразові дієслова, ідіомки, якісь цікаві вирази, так? Тобто свідомо мати намір кожного разу, як записуєте голосові повідомлення, використати якусь цікаву конструкцію. До речі, так само можна робити, наприклад, з граматикою. Да? Вивчили якусь нову тему, наприклад, passive voice, використайте його, коли записуєте голосове повідомлення. Чому це важливо? Справа в тому, що ви можете прокачувати говоріння, але це не означає, що ваш рівень англійської росте. Ви можете два роки використовувати базові слова по типу like, love і так далі, beautiful, і не використовувати щось більш цікаве. І по факту ви будете всі два роки говорити на рівні бі один, бі один плюс і не підвищувати свій рівень. А наша ціль не тільки підтримувати рівень, а й покращувати його. І тепер найцікавіше. Коли я побачила, як змінилися мої навики speaking, як покращився мій рівень мови, коли я почала щодня записувати голосові повідомлення англійською мовою, я надихнулася тим, щоб створити новий проект у своїй школі англійської мови. Новий проект під назвою Speaking Club, але нестандартний. Мій Speaking Club включає в собі три класні фішки, які ви просто не знайдете ніде. Перша фішка – це, звичайно, щоденний запис голосових повідомлень. Це головна умова участі в моєму проекті, в моєму Speaking Club. Ви кожен день повинні відповідати на запитання англійською мовою, таким чином тренуєте свій speaking. І протягом цілого місяця, тридцять один день, ви кожен день записуєте голосові повідомлення. Друга фішка. Щотижня ви берете певну тему і не просто використовуєте слова, які знаєте, а й вивчаєте нові, використовуєте їх в говорінні. Наприклад, якщо цього тижня у нас тема спорт, значить ми вивчаємо вокабуляр цієї теми свого рівня і навіть трошечки вище, для того, щоб наш speaking ставав все краще і був наповнений більш цікавими словами. Ну і третя фішка мого Speaking Club – це те, що щотижня ви отримуєте глибокий аналіз вашого мовлення від викладачів моєї школи. Кожен день вони слухають ваші повідомлення і помічають схожі помилки, які ви робите. Наприклад, постійно плутаєте past simple, present perfect, неправильно вимовили це слово, неправильно вимовляєте інше слово. І таким чином, коли ви знаєте свої помилки, ви ще й покращуєте те, як ви говорите, а не просто заучуєте їх. Тому що дійсно ще одна проблема тих, хто вивчає англійську мову, ви покращуєте говоріння, але Разом з тим заучуєте свої помилки, навіть не знаючи про це. І от ментор-викладачі моєї школи допомагають вам з цим, покращують ваше говоріння та виправляють помилки. Якщо тебе зацікавила участь в проєкті, обов'язково переходь на сайт моєї школи, посилання знайдеш під відео, і там ти зможеш дізнатися детальніше про систему навчання в моєму Speaking Club. Те, що я можу гарантувати і сказати точно, що якщо ви візьмете участь хоча б на один місяць в моєму Speaking Club, ви з ймовірністю мільярд відсотків побачите значний прогрес, бо по-іншому бути просто не може. Уявіть, кожен день ви записуєте голосові повідомлення англійською, щотижня ви маєте онлайн живий урок, щотижня ви маєте аналіз ваших помилок від викладача, та щотижня вивчаєте нові слова певної теми. Не покращити speaking просто неможливо. Дякую тобі за перегляд цього відео, я дуже сподіваюсь, воно було корисним. Буду чекати твого зворотнього зв'язку в коментарях. Обов'язково підписуйся на мій інстаграм, тут більше мене та мого лайфстайлу, а в телеграм-каналі ти знайдеш ще більше корисних книг, файлів, гайдів, підручників для вивчення англійської мови безкоштовно. Посилання на усі соціальні мережі ти знайдеш під відео. До нових зустрічей! Па-па!